Вітаю вас на каналі Моя Оселя. У нас обновка. Замовили собі шуруповерт. Щойно забрав його на новій пошті. Зараз буде рубрика розпаковка. Так, шуруповерт від фірми ProCraft. Довго не міг визначитися, який, там всякі макіти, боші дорого. Думаю, ну хоч візьму щось з дешевого, таке більш-менш надійне. Побачимо, як він себе покаже. Коротше, P A вісімнадцять B L. Така модель. Так, зараз розпакуємося. Покажу, що тут всередині. Ось такий кейс. Вроді якість нормальна. Так, такі защолочки. Так, відкриваємо. Так, інструкція, книжка по експлуатації, гарантійка. Так, два акумулятора на чотири міліампер години. Зарядний пристрій двохамперний, ручка, щось схоже на буси. Знаєте які. Так. Дальше сам шуруповерт. Ось так виглядає. Потужно вроді. Має три функції: удар, викручування, свердління. Реверс, як у всіх, стандартний. Дві швидкості на чотириста і на тисячу двісті, здається, обертів. Ліхтарик, нез'ємний патрон. Що тут ще? Ну, такий, так, у руці сидить. Ну, важкенький, не знаю, кілограма півтора-два може.
Чутлива кнопка. Коротше, побачимо, як він себе покаже в роботі. Е, купив, купив де в Харкові магазин Toolbox, ціна чотири двісті п'ятдесят. Так що так. Якщо будуть якісь там. Ну, поки місь візуально які емоції оправдує сподівання. От. А як в роботі будемо бачити. Якщо щось не так, то обов'язково скажу про це. Слідкуємо. Дякую за увагу, до побачення.